Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні ми з вами поговоримо про дати на упаковках масла вершкового і взагалі всіх продуктів харчування. Чому це важливо? Тому що в даний момент іде так звана гармонізація з європейським законодавством, і на сьогодні навіть на упаковках фасованого масла вершкового ви вже більше не можете бачити найголовніший, як на мене, параметр з зберігання, а саме дату виробництва. Дата виробництва тепер відсутня. Ця неприємна зміна в процесі. Я підготував вам таблицю, щоб показати, на маслі яких виробників ви на сьогоднішній день ще можете побачити дату виробництва, а не тільки кінцевий термін зберігання при певних режимах температурних. На яких зразках ви вже в принципі не можете дату навіть вирахувати, бо є нюанси, про які я сьогодні розповім. І на деяких зразках дійсно ви можете простими арифметичними розрахунками прикинути, в залежності від кінцевої дати зберігання за певних температурних режимів, коли це масло було виготовлено. Про це, власне, сьогоднішнє відео. Перед детальним розбором буквально кілька слів, звідки ноги ростуть у цієї застарілої проблеми. Ситуація наступна в розвитку історичному. В приблизно 60-х роках минулого століття змінилась технологія. І замість цього збоєчного масла, яке збивалося на примітивних маслобойках, почали виробляти масло на лініях безперервного збивання, більш просунутих, і на так званих мільошинських лініях або лініях перетворення високожирних вершків. Попереднє масло кришилося з холодильника, воно було браковане в сучасному розумінні, йому не доставало потрібного рівня обробки, і фактично воно було більше подібне до цього збоєчного масла домашнього, яке сучасний стандарт навіть заборонив називати вершковим. Державний стандарт, який діяв на той момент в Радянському Союзі, було кілька разів переписано і оновлено в Україні останній раз у 2005 році. Оцей знаменитий стандарт, який ви бачите на екрані. Але при тому всі режими зберігання, а увага, вони були всі за мінусових температур, які були в старому державному стандарті, вони просто перемістилися в новий. І ми маємо ситуацію, про яку я неодноразово казав у кількох відео, де ми розбирали з вами державний стандарт України, недолугий, нелогічний і відверто тупий, тобто той, що не відповідає реаліям. Ми маємо ситуацію, коли масло європейське, американське, яке завгодно в світі, зберігається при температурах від 1 до 10 градусів, я вам сьогодні це покажу, частіше від плюс 2 до плюс 8, тобто тим температурам, які відповідають реальним режимам зберігання в холодильних вітринах, де воно, власне, і продається. У нас ситуація десятки років тягнеться наступна. Масло зберігалося в холодильних вітринах, скажімо, при плюс 6, плюс 8, а при тому всі режими державного стандарту були мінусові. Тобто це така нісенітниця, яка не відповідає, ще раз кажу, ні логіці, ні здоровому глузду.
Ще раз, ви бачите кінцеву дату, наприклад, реалізації масла вершкового за режиму 1 чи режиму там 2 зберігання, але ці режими від 0 до мінус 5 чи там від мінус 6 до мінус 12, а так масло реально не зберігається. Відповідно, всі ці надписи, всі ці характеристики і регламенти реально не відносяться до жодного зразку масла, яке ви можете купити в магазині. Замість того, щоб переписати стандарт, покласти масло на дослідження при плюсових температурах і написати так, як в усьому світі, і ще раз, в усьому цивілізованому світі, що масло зберігається, от європейці пишуть там 3-6 місяців, я вам сьогодні це покажу, за плюсових температур, і масло «Президент», і масло датське, і масло «Лурпак», і масло польських виробників. Всі мають або від 1 до 10, або від плюс 2, плюс 8, і вони мають там мінімально 3 місяці зберігання при цих температурах. Жодного режиму у нас не з'явилося при плюсових температурах. Це нікому нафіг не треба, як виявилося. Треба, розумієте, один одного фактично обдурюють. Да? Виробник пише, що кінцева дата зберігання там, не знаю, через 60 днів закінчується чи через 90, але при тому режими, які відповідають цим дням, це мінусові режими. От і часто ми стикалися з тим, що масло на один рік чи на 2 роки переміщується раптом з холодильної вітрини у морозилки. А відповідь проста, тому що такий державний стандарт. Єдина країна в світі, де такий стандарт діє. Трошки детальніше в цьому розберемося. Перед вами таблиця, в яку я помістив виробників торгові марки вершкового масла України і, відповідно, хто з них вказує дату виробництва, бо для кожного споживача це ознака свіжості масла. І якщо він не може вирахувати, а ви зараз по 6 зразкам в принципі не можете визначити, тільки приблизно спрогнозувати, яка саме була дата виробництва. І так, у 6 виробників є дата виробництва, у 6 виробників її немає і вирахувати не можна за даними на етикетках, і ще у 3 вона може бути вирахована з врахуванням режимів кінцевої дати реалізації і кількості днів, яку виробник зазначає. Так, переходимо до аналізу таблички. Спочатку зверніть увагу на праву частину, виділену блакитним. Тут у нас зверху зеленим 4 режими, 3 базові, ви їх бачили в державному стандарті: 0-5, мінус 6-11 і мінус 12-18. Для самого високотемпературного режиму 0-5 базово виробники ставлять 35 діб. Якщо у когось ви бачите більше, це означає наступне, що виробник звернувся до санепідемстанції, заклав у них свої зразки на дослідження, і санстанція зробила висновок, що за цього режиму їх зразки витримали більше, не 30, там 35 днів, а цілих 60. Але оскільки ці стандартні режими не відповідають реаліям, не відповідають температурам на холодильних вітринах, то відповідно виробники використовують це Більшою мірою для того, щоб збільшити терміни реалізації масла у випадку експорту. На експорт це важливо. А всередині країни, ну, слухайте, це таке окозамилювання. Все рівно, і ще раз кажу, або масло лежить в морозилці, і тоді це може бути і 120 діб, і 180, або ж воно таки в теплій холодильній вітрині, і тоді взагалі всі ці режими не діють. Так, тепер переходимо до дати виробництва, де воно вказано, де ні. Оцей різнокольоровий стовпчик. Значить, зразки червоні, відсутня дата виробництва вже. Селянське, Молокія, Злагода, Органік Мілк, Галичина і Глобино. Відповідно, жовтим кольором це де дата виробництва вказана. Це для нас дуже важливо, масло свіжіше. Ну і зеленим не вказана дата напряму, але можна вирахувати з температурних режимів із зазначенням днів зберігання. Що ж, давайте разом подякуємо тим, хто, незважаючи на цю європейський рух, повідомляє нам з вами про дату виробництва продукту. Хоч знову ж таки нагадую, зазначаю, що згідно цього придуркуватого ДСТУ, датою виробництва фасованого масла вважається дата, коли зафасували продукт, можливо, з замороженого дефростованого моноліту. Ну і на сам кінець порада споживачам, а як же бути, коли немає дати виготовлення і немає навіть, не вказується, скільки днів при кожному з режимів зберігається продукція. Ну, тоді ви можете зробити це тільки приблизно. Похибка у вас буде до місяця, на жаль, це біда. Тобто від кінцевої дати зберігання при першому режимі, оцей 0-5, ви віднімаєте 35 днів і для більшості виробників отримуєте дату виготовлення. Для тих, у кого не вказана оця збільшена кількість днів зберігання при цьому режимі, питання залишиться, але маємо те, що маємо. Так, до речі, маю цейтнот, але, бачите, поки озвучував, бачу, сам завтикав, приношу вибачення шанувальника марки «Селянське» і виробнику «Люстдорф». У них є вказана кількість днів при кожному режимі, це означає, що їх треба залити зеленим кольором, а не червоним. Вибачаюсь. Ну, з іншого боку, краще б вони дату виготовлення напряму вказали. От така ситуація. Тренд при цьому залишається. Виробники перестають вказувати дату виробництва. Якщо ви знайдете помилку у автора, буду вдячний, вкажіть, я обов'язково внесу зміни в наступному відео. Ну так, не маю багато часу на аналітику, але стараюся виконати всі свої обіцянки. Дякую. Так що ситуація з датами досить сумна. Причому будуть нам казати, що це вони гармонізують законодавство з європейським. На мій погляд, це не той момент дати виробництва, який треба гармонізувати. Для споживача це важливо і, в принципі, як буде у нас 50 тисяч підписників, можемо написати петицію і на цю тему. Бо петиція з проханням писати на кожному ціннику Вартість 1 кілограма чи 100 грам, як дехто з вас поправляє, вона, виявляється, вже є законопроектом в Верховній Раді. Чому вони її не голосують, мені невідомо. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам і до наступних зустрічей.